Вітаю вас, друзі, з будівельного майданчику проекту "Під зорями". Сьогодні ми з вами потрапимо в один з наших будинків, які будуються, покажемо реставрацію нашого мосту через яр і познайомлю вас з нашим іменитим генпідрядником Галицькою будівельною гільдією. Сьогодні буде дуже багато класної інформації, тому не переключайтеся. В першій черзі ми вже залили плиту перекриття паркінгу, приступили до лиття моноліту вертикалу і горизонталу першого поверху. У першій черзі третьої, четвертої секції вже повністю готовий перший поверх. Ми приступили до лиття моноліту другого поверху. А позаду мене друга черга нашого комплексу. Тут вже виконано 80% монолітних робіт. Ми приступили до перекриття п'ятого поверху фінального. Також тут завершено два поверхи кладки. У другій черзі розпочинаємо монтаж системи колективного димовидалення. А зараз ми знаходимося у другій черзі на другому поверсі одній з квартир, де наші мешканці будуть бачити ось такий фантастичний краєвид. Це наш автентичний міст, який ми реставруємо для того, щоб він максимально був схожий, як на рендері, для ваших денних і нічних прогулянок. Вітаю, Олександр Миколайович.
Привіт, Олег.
Ви як співвласник Галицької будівельної гільдії і крутий генпідрядник нашого об'єкту, розкажіть кілька слів про свою компанію. Ну, чи ви вчитесь на нашому об'єкті, чи може вже маєте більше того будівельного досвіду?
Скільки живеш, стільки вчишся. Навіть три об'єкти, які ми збудували спільно з вами, вони всі теж різні.
Але що хочу сказати про вашу компанію, чим вона нам імпонує, що у вас дуже добра парадигма. На Буйка, де ми будували спільно з вами перший об'єкт, у вас було гасло «Зараз тут погано, а коли ми збудуємо, буде добре». Ну, в такому дусі. І ви розумієте, де треба з поганого зробити добре, а де треба добре не зіпсувати. То якщо подивитися тут, то добре тут зробила природа, а ви просто це все не псуєте, тим самим робите прекрасний об'єкт.
Дякую. Так, в двох словах по досвід гільдії взагалі в будівництві. Скільки об'єктів?
14 років,
Це солідно.
біля 100 зданих в експлуатацію об'єктів і в процесі реалізації, враховуючи сьогоднішню ситуацію, близько 12.
Я думаю, що солідна заявка. Я думаю, що генпідрядник, який працює з нами вже не перший рік і будує нам такий класний об'єкт, як «Під зорями», забезпечить тут якість, комфорт спільно з нами. Олександр Миколайович, дякую за інформацію і дякую, що ви сьогодні приділили нам час.
Найкраще.
Наразі це всі новини з будівельного майданчику «Під зорями». Чекаємо вас у наших відділах продажу.